Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок, я вам підкину одну ідею. А може, ви й знаєте цю ідею і самі готуєте. Тобто я готую вперше. Тому дивіться, кому цікаво. Якщо на сніданок вам надокучила вівсянка і яєшня чи омлет, тоді приготуйте цю страву. Для неї я взяла 3 сирих курячих яйця, склянку 250 мл звичайного молока, а також склянку поменше 200 мл от такої вівсянки. У мене вона швидкого приготування. Дехто скаже, що така вівсянка не корисна, ми їмо таку вівсянку, бо мої чоловіки тверду оту вівсянку не будуть вживати. Хоч корисна вона, хоч ні, готуємо з цієї. 3 яйця виливаю в більшу посудину, додаю пів чайної ложечки солі, у мене сіль своя, адигейська. Кому цікаво, у мене є рецепт на каналі, заходьте, дивіться. Щоб швидше було знайти, де вона знаходиться, відкрийте плейлист «Соуси і спеції». Яйця перемішую виделкою, додаю до них молоко, а також вівсянку. Ще я взяла 4 столові ложки сиру кисломолочного, теж додаю їх сюди. І у мене заморожений перець солодкий червоний. Нарізала дрібними шматочками і теж сюди відправляю, і поки що відставляю в сторону. В холодильнику лишилась одна сосиска, теж її покришу сюди. Складові, звичайно, можуть бути будь-які. Відварене м'яско можете додати, або гриби підсмажені. Дивіться за своїм смаком і перевіряйте холодильник, що там є. Також я ще нарізаю дрібненько зелень, у мене це зелена цибуля і петрушка. Зелень теж додаю до нашої суміші, пробую на сіль, якщо необхідно, досолюю, перемішую і так лишаю все, нехай постоїть, щоб вівсянка набухла, хвилин 20. Боки форми, у мене це глибока сковорідка, змащую вершковим маслом. Не беріть тільки роз'ємну форму.
Часто різні запіканки і пироги прилипають знизу, тому дно вистеляю шматочком, вирізаним по формі пергаментного паперу з антипригарним покриттям. Виливаю всю нашу суміш в сковорідку і ставлю на вогонь, на маленький вогонь під кришкою. Чесно вам признаюсь, не сподобався мені варіант на плиті зверху, тому поставила, включила духовку і поставила в духовку його випікатися, допікатися. О, це друге діло, ставте зразу в духовку. І слідкуйте, скільки, не можу сказати, скільки випікала, тому що на плиті трохи пекла, потім в духовці, тобто оце спекла. Отакий він тверденький, загус. Нам головне, щоб приготувалися яйця з молоком. Затверділи, все готово. Правда, потім він в духовці трохи надувся, тому я дерев'яною паличкою проколола його, все. Перевертаю з допомогою тарілки. Наша запіканка трохи вже охолола, тепла, але не холодна. Отак перевертаю і все. Отака красота готова. Будем пробу знімати. Я колись такі запіканки часто пекла з вермішеллю. Зараз у мене їх ніхто не хоче. Тому печу в перший раз отаку запіканку із вівсянкою. Спробуємо, як. Зайде вона нам чи ні, я думаю, що це буде смачно. Смак запіканки залежить від того, які ви складові туди додаєте. Але це може бути кожен раз інша запіканка, в залежності від того, що ви додали всередину. Запіканку, поки вона гаряча, не чіпайте. Дайте їй час, щоб вона охолола і була теплою, не холодною і не гарячою. Отака вона, бачите, пропеклося все. Спробую. Смакота. Моя запіканка пройшла вдале випробування. Смачна. Не тріщить вівсянка, не хрумтить на зубах, все гарно пропеклося, ніжна, ароматна і не розвалюється. Оце мені дуже подобається. Дивіться, яка вона. Всім щиро дякую, хто дивиться мої відео, хто готує за моїми рецептами, хто пише свої коментарі, підписується на мій канал. Якщо ви були разом зі мною, заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей! Будьте здорові і неодмінно щасливі!